двадцятого лютого – День Героїв Небесної Сотні, затверджений указом Президента України від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Це визначальний і незабутній слід в історії. З нагоди пам'ятної дати у Покровську пройшла низка заходів. Так, в мікрорайоні Південний на честь Героїв Небесної Сотні був закладений меморіальний камінь. Для урочистого відкриття та вшанування полеглих за свободу зібралися представники Покровської міської влади, громадських організацій, військовослужбовці Збройних сил України, студенти та школярі. А також у заході взяла участь делегація з міста Коломия Івано-Франківської області, яка перебуває у Покровську в рамках укладення угоди про партнерську співпрацю. Спочатку традиційно гімн України. Далі учасники мітингу згадували, що вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Києві відбулася одна з найтрагічніших подій в історії незалежної України. Були жорстоко розстріляні активісти Революції Гідності. Під час зіткнень в центрі столиці загинули сімдесят три мирних жителя та одинадцять силовиків. Згорів дотла будинок профспілок. Найбільша кількість розстрілів була саме двадцятого числа.
Сьогодні ми зібралися з нагоди відкриття пам'ятного знаку, присвяченого подіям Революції Гідності. Саме сьогодні, в День Небесної Сотні. Події чотирирічної давнини – це сторінки нової сучасної України. Вони показують єдність народу при виборюванні незалежності України. Ми шануємо героїв, пам'ятаємо та поважаємо їх.
Сьогодні ми закладаємо не просто камінь, ми закладаємо фундамент нашого майбутнього, майбутнього, за яке боролися люди на Майдані, майбутнього, за яке е, багато з них віддали найдорожче, що є у людини – власне життя. Ми повинні не просто пам'ятати про їх самопожертву, про ці події, а й передати цю пам'ять нашим нащадкам. Бо Революція Гідності, е, Революцію Гідності можна вважати символом сили та єдності українського народу. Слава Україні!
Мені дуже приємно, що нас запросили на цей захід, який відбувається по цілій Україні. Що ми не забуваємо тих хлопців, дівчат, які загинули за наше майбутнє, які е, дали нам поштовх у нашій боротьбі. І е, все, що вони зробили, ми стараємося пронести це у наших серцях. І мені дуже приємно, що зібралося дуже багато людей, молодь. Молодь – це діти, і це саме основне, що вони не забувають і пам'ятають про наших полеглих товаришів, побратимів. Слава Україні!
Дорогі панове, друзі, звертаюся до вас з таким, знаєте, посилом. Іноді в нас в наших регіонах задають питання, а що вони там робили, а що вони наскакали. Іноді молодь навіть ще не, не розуміє, що вони, оці хлопці, для нас зробили. Знаєте, зараз іде війна. І всі негаразди, що є, це все від того, що ми не відчували себе українцями, що ми не розуміли, що в нас є своя земля, своя держава. Ми віддали на поталу зайдам, бандитам свою землю, своє національне багатство. Оці діти, оці чоловіки і жінки, які були на Майдані, які загинули, вони загинули не за якогось, вибачте, президента або ще за якусь продажню бандитську владу. Вони загинули за свою свободу, за свободу кожного з вас. Тому сьогодні, зараз тут багато молоді. Вони повинні зрозуміти, що це робилося тільки за благо для вас, для вашої держави, щоб ви тут жили заможно, щоб ви не в'їжджали в інші країни рабами, щоб ви тут мали собі де працювати. Зараз, ви знаєте, у нас дуже гарний губернатор. Чому? Тому що зараз запровадив програми «Куркуль». Якби оці програми «Куркуль» та були з самого початку, то я так думаю, що в нас нам, може б, і війни б не було. Бо ці хлопці на Майдані стояли якраз за це, щоб кожен українець, кожна дитина в нас була забезпечена, щоб кожен українець був куркульом і заможним, щоб він не їхав за, в чужі країни десь там на, заробіт, на заробітки, а щоб тут вони були. І коли ці події я от згадую, я вам хочу сказати, всі події в мене висів прапор України з мого вікна. Мені казали сусіди: Оля, убери прапор, тому що ми всі ризикуємо. Так, ми ризикували, ми дуже ризикували життями. Але я вірю в те, що Україна відродиться. Ви бачите по Покровську, ви бачите, як все робиться. І ті, хто ще не вірить в це, це люди, які тягнуть Україну на низ. Давайте всі разом об'єднаємося, давайте де можна потерпіти, а де можна зробити. Давайте будемо разом, і наша Україна розцвіте.
Право відкрити пам'ятний знак було надано Ірині Сущенко та Дмитру Лисенко. Учасники мітингу схилили голови перед пам'яттю громадян України, які загинули в мирний час, вшанували хвилиною мовчання тих, хто заплатив власним життям за українську свободу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
По завершенні заходу до меморіального каменя присутні поклали квіти.